І нині 40 днів від ночі, коли в небі біля Луганського аеропорту бойовики із ПЗРК поцілили в український військово-транспортний Іл-76. Саме тепер у Дніпропетровську завершили ідентифікацію тіл військових, які загинули на борту. Якщо пам'ятаєте, це був один із трьох літаків, які мали доправити у зону АТО підкріплення. Із 40 військових 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу Іла вижити не вдалося нікому. Ідентифікувати тіла загиблих довелося за допомогою генетичної експертизи. Зазвичай вона триває рівно місяць, але оскільки кров для аналізу брали у родичів, які живуть у різних регіонах України, деякі родичі, вибачте, живуть далеко від зони бойових дій, то цей процес, власне, затягнувся. Нині судмедексперти починають видавати тіла загиблих родичам. 32 десантників ховатимуть на Дніпропетровщині. 9 членів екіпажу доправлять до Запоріжжя. Поміж загиблих також уродженці Кіровоградщини, Донецька, Луганська, Харкова, Херсона та Львова.
Все опознаны, все. Вот, и можно будет действительно все захоронить и родственникам получить. Я думаю, четверг, пятница, суббота, вот эти последующие 3 дня будут выданы все тела для погребения.